Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Інна. Я буду читати вам погоду. Вранці у Тернополі дев'ятого вересня небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі чотирнадцять градусів. Небо ясне у Тернопільській області вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять один — двадцять три градуси, а вночі дванадцять — чотирнадцять градусів. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.